Погода в Україні покаже справжню осінь на вихідних. Комфортної та сонячної погоди вже не буде. Як зазначається, із заходу наближається циклон, який принесе Україні дощі у більшості областей. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, одинадцятого вересня дощі з грозами, які будуть формувати циклон, будуть панувати по всій території країни. Лише у Харківській, Луганській, Донецькій та Запорізькій областях збережеться суха та хмарна погода. А ось температура повітря в цей день не порадує жителів майже всіх регіонів України. Лише на півдні країни ще зберігатиметься тепла погода. Там стовпчики термометрів будуть підніматися до позначки в плюс двадцять два градуси тепла, що не можна сказати про решту областей. Місцями вдень температура буде триматися в плюс дванадцять градусів тепла, тому радимо одягатися тепліше, а вночі зовсім буде холодно. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку сім-дванадцять метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, а вночі буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс семи до плюс одинадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, а вночі від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти, а вночі від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. У неділю на півдні температура буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох в день і від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла вночі. У Києві одинадцятого вересня хмарна погода протримається весь день. Сильний дощ, який до ранку розгубить свою силу, після обіду стане ще слабшим і ближче до вечора зовсім закінчиться. Температура повітря буде від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме дощ. Температура повітря становитиме від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У Харкові у неділю протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Усю другу половину дня йтиме дощ. Температура повітря очікується від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У Дніпрі весь день буде хмарним. На протязі всього дня йтиме сильний дощ, який вдень може посилитись, але до вечора почне слабшати. Температура в цей день буде від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. В Одесі вісімнадцятого вересня похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він посилиться, проте до вечора поступово стихне. Температура повітря буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!